Сьогодні, дорогі браття і сестри, праздник в честь святого рівноапостольного великого князя Володимира. Святий князь Володимир являється крестителем Русі. Він є нашим духовним отцом і нашим предстателем перед престолом Божим. Святий князь Володимир народився приблизно в 960 році від його маму звали Малуша. Історія така. Коли князь Ігор, чоловік святої рівноапостольної княгині Ольги, був убитий древлянами, то Ольга, будучи тоді язичницею, відомстила вбивцям свого чоловіка. І вона приказала стратити і князя древлянського Мала. Але в нього було двоє малих дітей – Добриня і Малуша, хлопчик і дівчинка. І вона взяла їх з собою і виховала їх біля себе. Добриня виріс хоробрим воїном, який був розумним, сильним і багато допомагав князям в управлінні державою. А Малуша сподобалася сину святої Ольги Святославу, і він женився на ній. Княгиня Ольга, не бажаючи цього брака, вона відіслала Малушу в ту землю, звідки вона була родом, на Псковщину. І там, в псковських землях, народився святий князь Володимир. Через 10 років після народження святого князя Володимира був вбитий його батько Святослав, і Велике князівство Київське було розділено між його синами, і один син став князем Київським, другий став Овруцьким, а святий князь Володимир, самий молодший брат, став князем Новгородським.
Святий князь Володимир став князем, коли йому було біля 20 років. Але він був дуже хоробрим, дуже відважним воїном. І він вів багато воїн. Він робив походи на різні країни, в тому числі і на Візантію. Два рази святий князь Володимир робив похід. Напевно, спілкуючись з православними Візантії, він зрозумів в якійсь мірі красоту святої православної християнської віри. І коли святий князь Володимир був приблизно десь коло 30 років від народження, Господь торкнувся його серця. І він зрозумів, що та дорога духовна, якою він іде, якою він веде свій народ, вона не являється вірною. І він задумався, як поміняти йому цей шлях і як поставити на цей шлях тих людей, яких Бог йому ввірив для керування. Святий князь Володимир не зразу рішився прийняти православну віру. Він роздумував, молився по-своєму, а потім післав своїх людей, щоб вони відвідали Рим, відвідали Константинополь і відвідали мусульманську країну, щоб вони подивилися, яка у кожних із них віра. Деякі говорять, що тоді не було ще розділення між Константинополем і Римом, і тоді була одна віра. Офіційно відділення не було, але де-факто, тобто на самому факті вже було розділення, вже назрівало і цей як офіційний конфлікт, який привів до розриву відношень Западної, Східної церкви і католицького світу. Там же були розділення в вірі, в деяких догматах. І святий князь Володимир не випадково посилав і туди, і туди своїх післанців. Коли вони повернулися з Риму, з Константинополя, з мусульманської країни, то кожен післанець виражав свої емоції, свої бачення того, з чим вони соприкоснулися.
Ті післанці, які прийшли із Константинополя, вони були одухотворені, вони були надзвичайно радісними, їхні лиця сіяли. І вони з таким восторженням говорили, що ми, коли були на Божественній службі у храмі Святої Софії, то ми не розуміли, де ми знаходимося, чи ми знаходимося на землі, чи на небі. Настільки все було красиво, торжественно і духовно. І святий князь Володимир, зроблячи аналіз всього, що він почув і побачив, що вони узнали, він прийшов до рішення прийняти святу православну віру. Він сам хрестився в Херсонесі, це зараз таке невеличке поселення на околицях Севастополя в Криму. І потім взяв звідти єпископів, священників, взяв книжки священні, сосуди богослужбові і прийшов в свою землю і об'явив народові, що люди повинні прийняти хрещення, повинні прийняти віру у Христа розп'ятого і воскресшого. І святий князь сказав так: нехай знає і малий, і старий, і багатий, і бідний, що той, хто не піде хреститися, він є ворог Божий, і він стане моїм ворогом. Подавляючи більшість жителів наших земель, вони прийняли хрещення у ріці Дніпрі. Дніпро став для наших предків тим місцем і тою водою, в якій вони оновилися для прекрасного вічного життя. Святий князь Володимир сам після хрещення, як говорить церква, він змінився в один момент. Він заходив в купель хрещення одною людиною, а звідти вийшов зовсім іншою. У нього спала якби чешуя із очей духовних і тілесних. І він побачив світ в нових вимірах і в новій якості і красоті. Він перемінився після хрещення, так що люди його не впізнавали. До хрещення він був жорстоким, властолюбивим.
правителем, а після хрещення він став милостивим, співчутливим до людей. І його почали люди називати Красне Сонечко. Красний не від кольору червоний, а від красивий, від слова красивий. Красиве сонце. Святий князь Володимир любив, коли він ще був язичником, улаштовувати тризни, такі піршества в честь різних язичних божеств, там, обрядів. І це супроводжувалося язичськими оргіями і застоллями, обільними застоллями. Коли святий князь Володимир став християнином, він перемінив цей звичай. Він продовжував бути щедрим, милосердним, він устраював трапези, але ці трапези були після Божественної літургії, біля храму, і люди вже святкували по-новому, знаючи єдиного істинного Бога. Святий князь Володимир був настільки добрим і м'яким, що під кінець його життя було викрито заговор проти нього певних людей, вельмож. І якщо б він був язичником, він би їх покарав самою лютою смертю. А вже ставши християнином, він закрив їх в темницю, а коли вони почали каятися, він їх відпустив на волю. Таким був святий князь Володимир, наш хреститель, наш апостол і наш духовний отець. Свята Церква називає святого князя Володимира другим Павлом. Святий апостол Павел був апостолом язичників. Святий князь Володимир став для нас своїм апостолом. Святитель Іларіон називає святого рівноапостола князя Володимира таким, який підняв труди рівні апостолам. Ще з тих часів, з часів святителя Іларіона вже святого князя Володимира рахували рівноапостольним. Дивлячись на життєє святого князя Володимира, ми дивуємося дії благодаті Божої, яка дається віруючій людині.
Кожна людина, яка приймає таїнство хрещення, вона преображається. Якщо це таїнство хрещення людина сприймає в младенческому віці, то це преображення вона, можливо, і не може зафіксувати ментально, тобто з розуму зрозуміти. Коли людина хреститься дорослою, вона це відчуває, відчуває в своїй душі. А оскільки святий князь Володимир був не тільки людиною, а він ще був князем, діяння якого були очевидними для багатьох, які люди уважно слідкували за його життям, за його діями. Тому, коли він вийшов з купелі хрещення і почав він уже правити своєю державою як християнин, то всі побачили разячу переміну в його характері і житті. Ми, дорогі браті і сестри, як потомки і духовні наслідники тої віри, яку приніс нам на нашу землю святий князь Володимир, повинні повчатися від нього і як ми повинні жити на землі. Ми повинні вчитися у нього тому терпінню і тому смиренню, яке він проявив як християнський правитель. Сьогодні ми маємо і противостояння, і ворожнечу між нашими єдинокровними братями, і вбивство брата братом. І люди часто задають собі запитання, а як би святий князь Володимир поступив у цих обставинах? Думаю, переконаний в тому, що князь Володимир рішив би ці проблеми іншим шляхом, шляхом терпіння і християнської любові. Люди, які далекі від церкви, рахують терпіння, рахують слабістю. Якщо людина повна сил фізичних, якщо вона має розум певний і має можливості відомстити ворогові, то вона повинна, мов би, це зробити. Але по-християнськи виглядає по-іншому. Людина сама сильна та, яка мщення віддає Богові в руки. Аз воздам, глаголить Господь, так говориться в Святому Письмі. Та людина, яка терпить, яка не відповідає злом на зло, вона суд віддає в руки Божі. І Бог відомщає за таку людину, але так відомщає, що в тій помсті немає жорстокості. Там є божественна любов, яка простерта і до того, який обіжений, і до того, який обіжає. Коли людина сама мстить за себе, то вона проявляє гординю. Вона мов би говорить Богові, що ти відійди в сторону, мені не мішай, я сам за себе постою. І така людина рано чи пізно буває посрамленою. Тому що Бог не любить гордих людей. Бог, як говорить Святе Письмо, гордим противиться, а смиренним дає благодать. Сьогодні ми, дорогі браті і сестри, повинні молитися, щоб Господь дав всім розуміння того, що зло перемагається добром, і що хтось мусить показати приклад терпіння і християнської любові. Якщо цього не буде, то не буде кінця і кровопролиттю. І ми молимося, щоб Господь всіх простив нас, щоб Господь всім дав добрий розум, щоб ми вміли і знайшли в собі сили, які в нас є, простити один одному раді Христа. Святий князь Володимир передав нам дорогоцінний бісер віру у Христа, віру чисту, яку до нас донесли наші предки. І цю віру ми повинні зберегти, тому що правильна віра відкриває людині вхід у Царство Небесне. Якщо ми будемо берегти цю віру, то і для нас будуть відкриті врата рая. І ми кожний в свій час сподобаємося честі бути на небі святим князем Володимиром, де він сьогодні предстоїть перед престолом Божим, молиться за нас і прославляє єдиного в Троїці Бога, безначального Отця, з єдинородним Його Сином і всесвятим і благим і животворящим Духом во віки. Амінь.